Osmiavolyn вітає вас. 23 березня, 5 градусів тепла. Не зовсім тепло. А що сьогодні? Хотів би розказати наступне. Пішли дзвіночки, смски. Коли ж все ж таки випускати осмій? Я завжди задаю зустрічне питання. А вам вони для чого? Якщо для краси, випускайте. Вони вже не пропадуть. А знаєте чому? Показую. Ось такі квіти. І це в нас. І там квіти. Різні, різні. Пішли вже. Ну, а ці ви раніше бачили, до сих пір цвітуть, вже 2 тижні пройшло, бо тут їх багато. І це означає, що бджілка не пропаде. Все в неї буде прекрасно. Друге питання. Якщо ви їх тримаєте для запилення дерев, о, тут цікаво, давайте розкажу. Отже, як я визначаю, коли випускати бджілок на дерева? Перше, ви в себе на ділянці будете спостерігати і дивитися, що у вас перше цвіте, що друге і так далі. Ось, якщо взяти, наприклад, там яблуню, так, вона має спочатку набрякнути листячко бути маленьке, і вже потім за ними такі бутони вилазити квітів. А такого ще нема. Рано. Йдемо далі. Груша аналогічна, хоча вона, в принципі, ну, бачите, ще рано. Мають бути листя, потім цвіт. А також ви маєте визначити, що перше цвіте, ну не визначити, а маєте так знати. В мене перше цвіте вишня, а в кого є абрикоси, абрикоси, потім іде персик, і так циклічно далі. Ось. Ну і черешня, да, за вишнею відразу. А як? Так, ну тут теж ще слабенька. І ще один момент. А момент наступний. Минулого року я випускав тут осмій, коли в мене магнолія цвіла, вже був повний цвіт. А зараз вона тільки розпочинає. Оце такий собі народна прикмета, індикатор для мене. Відповідно, чекаю, коли розквітне, а тим часом якраз можна буде випускати осмій. Тому що, дивіться, оце є черешня. Погано видно. Якість, ага, ось тут. Так, бачите, нема ні листочків маленьких зелених, ні початку цвіту. Рано, рано. Тому тримаємо.
В дикій природі, я вам казав, вони вже давно літають. Ось для прикладу. <clears throat> Був один отвір, оце, якщо пам'ятаєте, а вже звідси і звідси вилізли. Тут, до речі, тримаються. Зараз, думаю, будемо розпаковку робити, подивимося, що там всередині. Ми все одно цьому не нашкодимо. Ну і, зокрема, я казав, що це осмії тут поселилися. Зараз ловимо їх тут, бо вони вже літають плюс 5, а вони активно літають. Ну і покажу вам. Тут Osmia Cornuta поселилась, нагадаю. Покажу, як вона виглядає. Застанем, я думаю. Ну і поки ми будемо розколупувати, ви ж, напевно, задасте питання, а в кого нема магнолії, як слідкувати за цвітом? <laughs> Ну, магнолія це як приклад. В кожного у вас на ділянці має бути свій якийсь індикатор. А зазвичай просто спостереження. Бачите, набрякають бруньки за зеленими листочками невеликими. Будь ласка, випускайте. Ось так іде. Акуратно, щоб не зашкодити бджілці. І сюрприз, а бджілки там нема. А кокон залишився. А знаєте чого? Бо є шкіднички. Все. Мінус одненька в дикій природі. Ну нічого, це ж природа. Ось, да-да-да. Таке буває. Ну, навіть з чотирьох отворів три. Це активні бджілки, супер.